Привіт! Сьогодні ми покажемо, як швидко поповнити свій аккаунт на біржі WhiteBIT за допомогою криптовалют. Першим кроком є вхід у ваш обліковий запис на біржі WhiteBIT. Якщо у вас ще його немає, зареєструйтеся на сайті і виконайте процес верифікації. Перейдіть до розділу «Гаманець». Далі натисніть «Поповнити». Тепер оберіть криптовалюту, яку ви бажаєте використати для поповнення свого облікового запису. У нашому випадку це біткоін, але процес аналогічний для інших криптовалют, підтримуваних на біржі WhiteBIT. Оберіть метод «Адреса по блокчейну». Далі оберіть мережу біткоін. Тип адреси, як вказано на екрані. Зверніть увагу, що мінімальна сума поповнення становить 7500 сатоші або близько 7 доларів. На екрані ви побачите унікальну адресу, яку потрібно скопіювати. Ця адреса призначена для переказу криптовалюти з вашого зовнішнього гаманця на ваш обліковий запис на біржі WhiteBIT. Тепер перейдіть до свого зовнішнього криптогаманця і вставте скопійовану адресу на біржі WhiteBIT. Вкажіть суму, яку ви бажаєте перевести, і підтвердіть операцію. Будьте обережні і перевірте адресу перед копіюванням. Надсилайте на цю адресу тільки біткоін, інакше ви можете втратити кошти. Після відправлення транзакції очікуйте на підтвердження. Цей процес може зайняти кілька хвилин або більше, залежно від обсягу мережі криптовалюти. Процес поповнення в іншій криптовалюті аналогічний. Головне, переконайтесь, що відправляєте на баланс WhiteBIT саме обрану криптовалюту. Ви успішно поповнили свій аккаунт на біржі WhiteBIT. Не забудьте перевірити свій баланс, щоб переконатися, що кошти надійшли. Якщо у вас виникнуть питання, ви завжди можете звернутися до нас в підтримку.